Одна сучка каже іншій: "Знаєш, ти так добре виглядаєш, невже зайву вагу скинула?" Друга: "Не зрозуміла. Це ти що, мене зараз заднім числом обізвала товстою коровою?" Ой, лікарю, я навіть не знаю, як мені висловити вам свою подяку. Голубонько, не морочіться ви з таких дрібниць. З того часу, як людство винайшло гроші, це перестало бути проблемою. Кум привів свою корову до кума на случку, а кум у відрядження поїхав, і вдома лише кума. Ну, прив'язали вони корову, вивели бика, той швидко приступив до справи. Кум дивиться і каже: "Може, теж спробувати? Що скажеш, кума?" Кума відразу задирає поділ своєї сукні, перелазить через огорожу і подає куму невелику драбину. "На, тримай, тільки не розумію, навіщо треба було її сюди вести, якщо сам хотів спробувати?" Людина в чомусь схожа зі смартфоном, і найзатратнішим органом у неї є мозок, тому більшість людей, щоб він не розряджувався, просто відключають його.